Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наривітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, відновим європейське місто. Коли пройде година сумні, я натягну найкраще на мисто. Коли закінчиться війна, я хочу виспати спокійно. Не чути, як буде сирена, я мрію, щоб зажили мирно. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Ще день, ще ніч чекаю дуже, а вже весна, і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет. Мімо. Коли закінчиться війна. А поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з тебе допомога. Ми, члени Євроклубу Крок в ЄС, Колківського центру професійної освіти, долучаємось до поетичного челенджу. Коли закінчиться війна, я обійму тебе, моя країна, одарж та вража вже загине, а ти засяєш правдою, єдина. Коли закінчиться війна, Воскресне знову Україна і розквітатиме калина, хоча за це страшна ціна. Коли закінчиться війна і висухнуть крові краплини, настане омріяна сонячна днина і ворога кари постигне трясина. Коли закінчиться війна, всім, хто боронив країну, і зберіг її, рідну єдину, ми висловим вдячність сповна. Коли закінчиться війна, Весь люд про це пізнає, бо Україна заспіває, аж покотиться. Луна. Закінчиться війна, і Україна всміхнеться щасливо. Подякуємо Богу за помічне диво, бо кращої нашої неньки нема. Коли закінчиться війна, Україна нап'ється зцілення водиці Із чистої прадавньої криниці і стане красна, як весна. Коли закінчиться війна, ми будемо пісень співати про те, що горя вже нема, і мир всім цінувати варто. Коли закінчиться війна, усіх я друзів запрошу, щоб знову не сталася вона, у небо тихо попрошу. Коли закінчиться війна, все рівно буду допомагати, і волонтерити щодня, добро і тепло, всім дарувати. Вас вітає Євроклуб, Тернопільська центральна дитяча бібліотека. Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав. По силі духу, ти одна, така єдина. Повернемось до мирного життя, запахне чорнобривці і рута м'ята. І мама заспіває котика котка і принесе з зайчика гостинці тарту. Коли закінчиться війна, і буде мир, і вище розвітуть у рідному моєму краю. Коли закінчиться війна, лелеки добре свістко по Кінець війни на ворога стола. Коли закінчиться війна, підніме очі закривавлених і в Йому підставить плече сива буча, А бородянки і гостомий побратим, Порушить тишу з тогоном болюче. Коли закінчиться війна, і на світанку обмиється земля ранковою холодною росою і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Коли закінчиться війна, я одягну червону сукню і піду в полотне села. І кричати Ура! Закінчилась війна!